За, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Про розгляд клопотання Болокан Михайла Андрійовича, затвердження присадибної ділянки, також село Дмитрівка. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Земляної Жанни Сергіївни. Присадибна ділянка, затвердження документації, місто Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Ігнатенко Кучеренко Ірини Віталіївни. Затвердження документації, місто Кілія, Присадибка. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне про розгляд клопотання Бостан Любові Андріївни. Затвердження документації на присадибку в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Чернявської Ганни Климівни. Затвердження документації, присадибка, село Шевченково. Однофамілієць, конфлікту інтересів немає. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
За всі депутати, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Новикова Панаса Кириловича. Затвердження документації присадибної ділянки в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Чобу Степана Сафроновича. Затвердження документації, присадибка, місто Кілія. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне про розгляд клопотання Гнатович Анастасії Герасимівни. Також затвердження документації присадибної ділянки в селі Червоний Яр. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне про розгляд клопотання Балабан Людмили Валентинівни. Також затвердження присадибної ділянки, технічної документації в місті Кілія. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Гардар Поліни Андроківни та Чекір Федори Миколаївни. Затвердження технічної документації присадибної ділянки в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Караївана Миколи Миколайовича та Караїван Євгенії Ананівни. Затвердження технічної документації присадибної ділянки в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
57 питання. Про розгляд клопотання Тимошенка Василя Дмитровича затвердження технічної документації в місті Кілія. Голосуємо хто за основу, хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому, хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Литвиненко Ганни Григорівни затвердження технічної документації присадибної ділянки в місті Кілія. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Павленко Олексія Васильовича. Також присадибка, затвердження технічної документації в місті Кілія. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Коваленко Зіновії Миколаївни. Також присадибна ділянка, затвердження технічної документації в місті Кілія. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Колісніченко Валентини Олексіївни. Також затвердження технічної документації присадибної ділянки в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Богданенко Лариси Миколаївни, також затвердження технічної документації присадибної ділянки в селі Шевченкове. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Рудного Михайла Яковлевича та Рудної Олени Вікторівни, затвердження технічної документації присадибної ділянки в селі Ліски. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Коломієць Олександра Володимировича та Коломієць Ольги Валентинівни. Також затвердження присадибної ділянки технічної документації село Ліски. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Сніжко Тетяни Леонідівни. Також затвердження технічної документації присадибної ділянки в селі Ліски. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Коваленко Ольги Олегівни, затвердження технічної документації присадибної ділянки в селі Ліски. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Пасічняк Інни Василівни, затвердження технічної документації Присадибну ділянку в селі Ліски. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Лебедко Галини Богданівни та Лебедка Олега Вікторовича затвердження технічної документації присадибної ділянки в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Шановні депутати, ми з вами дуже швидко вичерпали порядок денний. Я хотів би кожному з вас подякувати. Це результати нашої плідної і єдиної і спільної роботи, яку ви проводите щодня. Дякую, що ви на зв'язку, дякую, що ходите на засідання постійних комісій. Результати роботи на комісії ми бачимо сьогодні. Всі питання, всі, хто знають, ми голосуємо, відпрацьовані, запитань немає. Звісно, що якщо є запитання, ми готові відпрацьовувати на сесії, але я дякую кожному за цю роботу, яку ви проводите на протязі наших постійних засідань, постійних комісій, які у нас проходять до сесії Кілійської міської ради. Можливо, є запитання, обяви? Якщо запитань, об'яв немає, я одну об'яву вам скажу. Скажімо, те головне, над чим ми працювали. Звісно, що у нас багато ще напрямів, яким потрібно працювати, але я хочу сьогодні поговорити за дорожню інфраструктуру. Можливо, напевно, що вже ви бачили і чули, і знаєте, що почалася робитись дорога на Ліски. Коштів на весь об'єм сьогодні поки не вистачає. Коштів орієнтовно на 5 кілометрів дороги. Ми чекаємо високопоставлених гостей на початку наступного місяця. Зараз підрядники почали працювати, замовник служба розвитку та відновлення в Одеській області. Хто ще не їздив в ту сторону, роботи почали робитися зі сторони Кілії, але не відразу за знаком Кілія. Відступили 5 кілометрів від міста Кілія і почали в ту сторону робити дорогу, де сама гірша. Коли буде дофінансування, то, звісно, і далі підуть, і сюди повернуться. Там, де саме гірша, поки і, щоб не, скажімо, не руйнувати тут на в'їзді дорогу, тому що потрібно дуже багато возити матеріалів, повозять їх по цій дорогі, яка є сьогодні від Кілії, і будуть робити далі, а потім, коли підуть далі до Лісків, то потрібно буде возити з тієї сторони. В цьому питанню дуже велика подяка хочу висловити від себе особисто, сподіваюся, що ви це підтримуєте, саме головне село Ліски. Ця дорога потрібна не тільки селу Ліски там, чи Вилково, вона потрібна всім нам, тому що хто, можливо, займається якимось бізнесом, фермерським господарством або вирощуванням там грядини, ви всі розумієте, що дорога – це життя. Вивезти продукцію, елементарно поїхати в лікарню, щось з дітками, поїхати на якісь заходи. Якщо немає дороги, ви бачили, немає дороги, немає руху, заправки закривалися зимою, тому що руху немає, ніхто не їздив через определені дороги. Тому Цей напрямок дуже багато років не бачив дороги. Ми дуже багато років, вже, напевно, я не пам'ятаю, з якого скликання вже займаємося цією дорогою, але тільки, слава Богу, от в цьому році воно почалося. Хочу подякувати і висловити слова подяки обласній адміністрації, військовій Олегу Кіферу, тому що без його підтримки цього б нам не вдалося. Ізмаїльській військовій адміністрації, без їхньої підтримки і спільної роботи в цьому напрямку також би це не вдалося. Відповідному міністерству, яке сьогодні це підпорядковується служба розвитку та відновлення, і саме Агенції розвитку та відновлення України, яка сьогодні отримує також, як і ми, заробляємо якісь кошти і витрачаємо їх на інфраструктуру, так і в них бюджетом виділяються кошти, а вони планують, яку область, яку громаду важніше і срочніше дати. І дякуючи розумінню всіх ланок, на нашу область, на наш район, на нашу громаду пройшли ці кошти. Якщо за попереднім проектом там дуже великі баснословні кошти були потрібні, той, який робився там ще до 22-го року, перший був проект там на 513 мільйонів. Той тендер, хто читав, і багато людей війшли, скажімо так, чуть в заблуждення, російським словом скажу, думали, що це значить закрили тендер, не буде дороги. Але я скажу, то той тендер, який був заключений договор, який ми мали почати ще в 22-му році, той рік, коли почалася в нас війна, були виділені кошти, більша частина коштів була виділена вже з тих 500 мільйонів гривень, але так як почалася війна і всі, хто десь працюють, ви бачите, по чому сьогодні паливо, бітум і все остальне все виросло, той кошторис потрібно було перераховувати. Сьогодні підрядник за ті кошти не хотів виконувати, тому договор закрили. Багато людей подумали, що закрили договор, дороги не буде. Зробили іншу документацію, попроще ремонт, скажу так, але з бетонною основою, з фрезеровкою, з щебеневим укриттям, з асфальтобетоном. Загальна вартість сьогодні там теж майже 500 мільйонів гривень, це від Кілії до повороту на Ліски. Сьогодні виділено на цю ділянку 100 мільйонів гривень. Працюємо над дофінансуванням, пишемо листи, працюємо з військовою адміністрацією Ізмаїла, з військовою адміністрацією Одеської області. Родіон Анатолійович був вчора, не вчора, вибачаю, вчора в Одесі, на минулому тижні він спілкувався, був в Києві, спілкувався по нашій дорозі. Також ми очікуємо сюди гостей і будемо також спілкуватися на подальшим фінансуванням. Розуміння в цьому напрямку є, початок покладено, вже, скажімо так, незавершене будівництво ніхто не залишить. Ви бачили це по мосту, ми теж говорили, що дорого, що, напевно, не зроблять, не дороблять, але ми, знаєте, віримо в те, що ми робимо. Я впевнений, що і цей об'єкт, який сьогодні тут починається, також буде завершений. Будемо сподіватися, що більша частина його зробиться в цьому році, якщо не вся. Я скажу так, при наявному фінансуванні всього, там можуть працювати одночасно два підрядника, ми з ними проводили перемовини, але це все залежить від фінансування. Вони готові, якщо є повне фінансування, завершити весь об'єм, це 26 кілометрів, там за 7-7,5 місяців. Якщо ми говоримо, що кошти до кінця року будуть всі, то може бути дорога вся. Якщо кошти будуть не всі, то дай Бог, щоб ще додали, щоб вже там можна було до Лісків їздити. Сподіваємось, що При худшому розкладі там півтора роки, і ми можемо за цей напрямок забутися, як той, що буде в ямах. Якщо говорити за інші напрямки, Василівка, Червоний, Фурманка, Новоселівка, також працюємо в цьому напрямі по лінії служби місцевих доріг. Можливо, хтось уже їздив в сторону Приозерного, робиться такий ямочний ремонт. Ми також працюємо над тим, щоб побільше коштів попало і на нашу громаду. Також це кошти затверджуються на рівні області, розподіляються, і область також дивиться не тільки, знаєте, що це одна служба, то друга. Вони дивляться на загал. Ага, в Кілії тут робить цей об'єкт, в Суворовській громаді той зробимо, там той. Все в одні руки сьогодні, скажімо так, складно взяти, але ми над цим також працюємо. І будемо бачити по об'єму фінансувань, тому що хто, можливо, проникався питанням освіти, от саме напрямок, скажімо так, Новоселівки дуже актуальний дуже сьогодні. Червоний Яр у нас уже сьогодні їздить в село Шевченкове. І у нас, на жаль, така тенденція по закладам освіти: зменшується велика кількість діточок в перших класах і взагалі по закладам освіти. Є певні вимоги також як і до медицини, так і до освіти. І нам треба терміново там за рік-два закрити питання по всім дорогам, які з'єднують наші населені пункти нашої громади. Над цим працюємо, я сподіваюся, що, дай Бог, все це вийде, але потрібно трошки часу. В ситуації по внутрішній мережі доріг, тротуарів, освітлення набагато гірша. Ви бачите наш бюджет, бюджету, якого можна було розподіляти на розвиток інфраструктури, зовсім у нас немає. Ми тільки закриваємо нагальні потреби, ті, які є сьогодні по нашим комунальним підприємствам або структурним підрозділам. У нас закінчився опалювальний сезон, залишилося літо, і в нас вже є заявки від медицини, від освіти, там, де є нагальні потреби в ремонті котлів, десь є в заміні котлів. Це розуміння вже є зараз потребі, але коштів сьогодні ми поки не розуміємо, де їх взяти, тому що це у нас йде мова десь приблизно 3-4 мільйони гривень, щоб закрити ці потреби освітні та медичні. Я думаю, що будемо працюємо над виконанням бюджету, працюємо з підприємцями, з підприємствами, з податками, щоб все ж таки ці кошти винайти і можна було на наступній або через сесію виділити ці кошти для медицини, для освіти, бо є ті котли, які вже зовсім сьогодні не ремонтуються. А один котел, ну, сьогодні приблизно від 300 до 550 тисяч гривень тільки сам котел, а ще плюс його вставити, привезти, роботу оплатити. Поэтому ви самі розумієте, цей котел може там з роботою, установкою, з доставкою від 600 тисяч і вище. Все залежить від закладу, від потужності того котла. Тому так, в мене із об'яв начебто все. Так.
Вячеслав Вікторович, до мене звернулись мешканці Новоселівки І вони питають, чи є сенс писати їм звернення куди-то, ну, наверх по цій дорогі, о чому ви говорили.
Угу.
Тому що ну, пройшли громадські слухання, Новоселівка більше всього, що вже в слідуючому році буде їздити у Шевченко. Між Новоселовкою, Фурмановкою і Червоним Яром там взагалі дороги нема. Там, ну, на джипах тяжело їздити, а як той автобус з дітками, то я так поняв, ви працюєте над цим питанням. Но вони говорять, є ли сенс, щоб написати там Кіперу якесь письмо від мешканців, чи це ви будете вирішувати на вашому рівні?
Дивіться, сенс завжди є. Скажімо так, навіть по цій дорозі, що зараз робиться на Ліски, ви ж пам'ятаєте, декілька разів приїжджав сюди і Кіпер, і зі служби працівники, з Лісків приїжджали люди, актив адекватний, який може толерантно поспілкуватися, а не на емоціях. І це все свої плоди определені дає. Ми поспілкуємось, думаю, що на рівні старост ми переговоримо, щоб і в Новоселівці, в Червоному, Фурманівці, Василівка, Шевченково от позбирати підписи. Тому що я робив ці записи навіть буквально от час, коли ми їздили, також дивилися на Приозерне, то я ще раз написав листа з пріоритетністю. Перша пріоритетність — це ми ставимо заклади освіти. Я розумію, що дороги і в Трудовому треба везде, але ми зараз говоримо в першу чергу по пріоритетності, откуда сьогодні вже їздять дітки і кожного дня два рази на день вперед і назад по поганій дорозі, то звісно, що пріоритетність ми отак і виставляємо. Червоний, Новоселівка, тому що сьогодні ми розуміємо, мало того, що їх возити треба, ще й на Новоселівку автобус потрібно знайти, на якому возити. Тому, я думаю, ми це питання пропрацюємо. Якщо через старосту, тоді, можливо, зробимо лист звернення від мешканців і в старостатах або просто по селу хтось пройдеться і ці підписи збере. Це також буде своєї черги підтримка, тому що, знаєте, Ізмаїл розуміє ситуацію. Одеса на 50%, можливо, більше розуміє. А Київ, ну, сказати, ну, надо дорога, вони везде надо ці дороги. Але коли також є звернення від людей, що це не просто голова звертається, голова зобов'язаний звертатися в їхньому розумінні по всіх питаннях. А коли звертаються люди, що це дійсно не примха голови і не все там так добре, ситуація є. Тому підтримую, я думаю, що ми це зробимо. Ми навіть зараз по Ліскам працюємо з підписами на дофінансування. І звернення від нас буде, і звернення від мешканців буде, тому тут воно не завадить. Пропрацюємо і це зробимо.
Тоді можна тоді переговорити зі старостою, нашим старостою, щоб ми зібрали підписи в Фурманівці, Червоному, на два села.
Це повинно.
Новоселівку вже зібрали і тоді сформуємо листа.
Да. Підтримую це. У нас Сокаренко, втомиться, будь ласка, відділу ЖКХ, пропрацюйте ці текстовку звернення цього. Якщо вона вже в когось вже готова, то ми повинні допрацювати і один одному допомогти це зробити. І так як ви затронули питання закладів освіти, Знаєте, всі знають ситуацію. Сергій Іванович може дуже коротко, якщо потрібно, пояснити от ситуацію по Новоселовці, в чому питання. Бо деякі люди не розуміють. От навіть мені хтось в соцмережах пише, а мені сказали, що там будуть в Лісках закривати школу, чи там будуть закривати школу. Друзі, якщо будуть діти, ніхто закривати не буде. Є умови до закладів освіти, є наповненість. Якщо в закладі буде 20 або 30 або 40 дітей, то ви самі розумієте, ну, яка там якість навчання, яка там буде якість цієї школи, де будуть навчатися. Якщо Сергій Іванович і відповідні працівники, заступники проводили общественні слушання. Якщо хочете, Сергій Іванович, можливо, давайте декілька хвилин на сесію швидко пройшла.
Так, є понятно, там, в принципі, все.
Они же в понедельник.
Це будуть актив. Ну, депутати ті, які не приймали в цьому участь, Сергій Іванович, от іменно такими великими блоками.
Добрий день, шановні колеги. Ми розпочали і знаходимося на фінішному етапі щодо проведення громадських обговорень. Вони завершені, і ми виносимо це питання вже на розгляд сесії щодо утворення гімназії. Це відбувається в рамках реформування загальної середньої освіти в державі, тому це вимоги законодавства України. З 1 вересня 2027 року повинні запрацювати академічні ліцеї, а ті заклади освіти, які не будуть підпадати під критерії щодо академічного ліцею, вони становляться гімназіями. Але що стосується так званого китайського куста, то набагато глибші проблеми, яка пов'язана перш за все з демографічною ситуацією.